Вибрики. Міліція запорожця на шляху спинила і покликала до себе дядька здоровила. Дали дихнуть у пробірку. Хм, не п'яний неначе, а чого ж машина ваша по дорозі скаче? Ви що, правил не знаєте? Чи від когось тікаєте? Дядько каже, я не злодій, чого ж я тікаю? Запорожець підскакує, тому що гикаю. Дідові права. Виграв дід автомобіль. Вивчивсь на шофера і боїться над усе міліціонера. Бо порушив десь права, як летів під гірку, і пробив йому сержант у талоні дірку. Раз до міста мчався дід, щоб купити солі, той самісінький сержант стрів його у полі. Покажіть свої права, у віконце стука. Причепився, дід бурчить, не їзда, а мука. Документи взяв сержант, витирає пальці. Чом залапані, пита? Прямо наче в смальці. Ге, залапані, старий, став відразу цапа. Будуть чистими, як їх кожне стерво лапа. Точний портрет. Обікрали стару бабу, сидить майже гола. Прийшов сержант міліції складать протокола. Розпитує про злодюгу, який він із себе. Здоровенний, каже баба, похожий на тебе. Порушниця. Старшина бабусю лає. Сорому не маєте, ви чого ото з трамваю на ходу стрибаєте? А бабуся з переляку жалібно захлипала. Та хіба ж то я стрибала? Я, синочку, випала. Кадра. На короткому шляху між селом і містом спав п'яниця мертвим сном на повітрі чистім.
Мимо мчались мотоциклом двоє із міліції. Не сподобався їм п'яний у такій позиції. Відтягли його убік. Що воно за чоловік? Документів не знайшли, витягли дві хустки і малесенький лимон, залишок закуски. Лейтенант задумався, оце так діла. Хоч би знати, звідки він, з міста чи з села. Наказав сержанту: слухай, нахилися та понюхай, чим пахтить, казьонкою, а чи самогонкою. Нюхнув сержант і став струнко, клацнув каблуком. Дозвольте вам доложити, пахне коньяком. Лейтенант нахмурив брови, ще подумав трішки, поклади їх у коляску, а я пройдусь пішки. До відділення вези, та не дуже їх траси. Хай не утомляються, такі кадри на дорозі просто не валяються. Соколик. Ішов п'яний серед ночі, добре десь напився, раптом бачить, повний місяць в калюжі відбився, а п'яному, як малому, усе вдивовижу, сів у воду, на місяці, думає, посиджу. Уздрів сержант міліції опудало п'яне. Ви чого це у калюжі розсілися, пане? Не в калюжі я, п'яниця крутнув головою. Я тут сиджу на місяці, ось він піді мною. Сержант глянув у калюжу. Добре, каже, згода. Зараз тобі, соколику, пришлем лунохода. Балакучий Пилип. Серед ночі по провулку шкандибав Пилип. Раптом вибіг з підворітні здоровенний тип. Ледь не плаче. Гей, братішка, може, скажеш ти, де міліція районна, як туди пройти? А Пилип махнув рукою. Як тобі сказать? Звідсіля до неї буде кілометрів з п'ять, а дільничий де приймає, аж трясеться тип. Та ніхто тут не буває, відмахнувсь Пилип. Тут міліції ніколи не зустрічав ніхто. Ну, тоді витрушуй гроші і знімай пальто.
Де найкраще танцювати? Під будинком офіцерів, каже доні мама. Ах, яка у цих воєнних золота програма! То їм лекції читають, то крутять картинку, навіть танці називають вечір відпочинку. Як тут гарно вечорами грають мідні труби, ходи сюди танцювати, а не в інші клуби. В іншім клубі схопить жевжик і пішов крутиться. Ти танцюєш і не знаєш, що воно за птиця. А тут, моя голубонько, все як на долоні. Все, що нас інтересує, видно на погоні. Витанцьовуй, пританцьовуй, каблучками клацай, а як вищий попадеться, ручкою помацай. Так точно. Генерал зайшов на кухню, як, мовляв, там справи, які, мовляв, для солдатів готуються страви. Взяв великий ополоник, витертий до блиску, черпнув чогось із виварки у залізну миску і тьопати заходився з окрайчиком хліба. Звідки в супі, запитує, нечищена риба? Чом тут хвіст від оселедця і лушпиння плава? Це не їжа, а помиї бурда, а не страва. Кухар злякано поправив комірець на шиї і сказав йому: так точно, ви їсте помиї. Дубова ракета. Повернувся бравий хлопець з армії додому та й розказує про службу дідові старому. Не страшний ніхто нам, діду, маємо ракети, ті, що ціль накрити можуть на краю планети. Видають нам, коли треба, карту, на котрій видно води океанські, тобто акваторій. Ми наводимо ракети в ті місця заочно, запускаєм і влучаєм ідеально точно. Дід радіє, як дитина. Козацькому роду, як казали предки наші, нема переводу. Можу, синку, розказати тільки по секрету. Колись були й запорожці, зробили ракету. Як за море повтікали турки-супостати, козаки їх із гармати не могли дістати.
То взялися за сокири, довго гріли чуба і ракету змайстрували із товстого дуба. Затаскали в ту ракету пороху сім бочок та, направивши за море, й бухнули разочок. Уявляєш, скільки лиха туркам наробили, якщо тільки на цім боці десятьох убили. Великий чин. Взяли торік у армію Федька Каракузку, а недавно він на місяць прибув у відпустку. Все на ньому, як улите, чоботи блискучі, такі хлопці не бояться ні грому, ні тучі. Прийшла внука провідати стара його бабка. Мундир, каже, в тебе добрий і хороша шапка, тільки я на еполетах розуміюсь слабо. Це який же чин у тебе? Я єфрейтор, бабо. Молодчина, головою баба похитала. Це ти ж маєш офіцерів, маєш генерала. Маю, бабо, хлопець каже, не бува без цього. Баба пальцем насварилась і сказала строго. Мундир в тебе як улитий, до діла пошитий, та я знаю твій характер, ти дуже сердитий. Не зазнайся, хоч і маєш великого чина. Не кричи на генерала, бо він теж людина. Чудодійний борщ. Серед ночі в заметіль стука хтось до хати. Гей, хазяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я боєць піхоти. Позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. Дві доби не їв ні крихти, приморозив ноги, до своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно, я сама, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат зубами дзвонить, що тут опасатись? Я ж два дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясно, темна ніч, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат уже аж плаче. Я ж не їв нічого, я ж голодний і холодний, чи ж мені до того? Відчинила жінка двері, просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату.
З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний. Пішов синок у армію. Пішов синок у армію, дрібні листи пише. Міцно тата обнімаю, маму ще міцніше. Взяли мене у піхоту, прошу маму й тата, вишліть сотню карбованців, куплю автомата. А за місяць той синочок пише ще дрібніше. Люблю сильно свого тата, маму ще сильніше, я вже став артилеристом. Любі, мамо й тату, вишліть двісті карбованців, я куплю гармату. Ой, відправив батько гроші і сів листа писати. Любий синку, вчися влучно бити із гармати, та не здумай переходить в танкову частину, бо купити тобі танка я не зможу, сину.